Вітаю, я Кароліна з Kemperiai 365 і сьогодні хочу вам представити найвисоко оцінюваний причіп у Європі. Це Hobby, комплектація Deluxe, розрахований на 6-7 осіб з п'ятирічною гарантією. Давайте подивимось, що тут є. Перш за все, тут є зчіпний пристрій зі стабілізатором, щоб якщо ви поїдете швидше і причіп стане нестабільним, почне хитатися, цей зчіпний пристрій зі стабілізацією допоможе вам вирішити цю проблему. Далі тут є сходинка для входу, місце для зберігання двох газових балонів. І ці отвори зроблені не просто так, а для того, щоб у разі витоку газу він міг вийти назовні. Тут є багажник, той самий, що й під ліжком. Ви можете потрапити до нього як зсередини, так і ззовні. Бачите, тут є опалення. Це означає, що навіть взимку ви можете повноцінно подорожувати. Тут бак для води на 50 літрів, і він також буде теплим, вода не замерзне. Долив води. Якщо потрібно, ми можемо встановити додаткові баки для води. Далі є. Такі колеса можуть бути, звісно, і, як ми кажемо, литі диски, як ви забажаєте. Далі йде рейка, по всій цій рейці ви можете встановити намет передпокій, так у вас буде більше простору. Тут новий дизайн Hobby, сучасні такі інноваційні фари. Мені вони дуже подобаються, виглядають гарно. Давайте подивимось, як виглядає днище Hobby. От я теж бачу, що все закрите, захищене і стіни не відкриті. Це означає, що вона буде довговічною. Дійсно, все зроблено дуже якісно. Далі нічого не можемо побачити, бо інший причіп загороджує огляд. До речі, довжина цього причепа 7 метрів 44 сантиметри, а ціна такого причепа становить 26 тисяч плюс ПДВ, що класно і точно сподобається дітям. Тут є ліжко і водночас відкриваються двері. Тобто, якщо тут буде вигляд на море чи на ліс, це буде дуже круто. А якщо вам потрібен більший багажник, ви можете підняти це ліжко, і тут навіть є гачки. Можна поставити причіп, щоб вам було безпечно. Ось тут навіть є такі фіксатори, які закриваються, щоб багажник був дійсно великим. Добре, заходимо всередину. Ось дитячий куточок. У дітей є власна шафа, резиденція, баланс. Якщо вам не сподобається, ви можете їх закрити. Ще є місце для верхнього одягу, гачки. І тут може бути як двоярусне, так і триярусне ліжко. Незрозуміло, але класно, що тут дуже добре спланований дитячий простір, бо є поличка для речей, все зроблено дуже розумно. Місце для сидіння тут перетворюється на спальне ліжко, є вікно, простір. Бачите, мені не дуже подобається текстиль, ці розділені довговічна кухня. Такий оновлений дизайн, більш темний, розкішніший. Тут, звісно, всюди є місця для зберігання, зручно кавоварка, можна скласти речі, вікно біля кухні, плита на три конфорки, мийка, тут вже зарядки, дві різні і привіт можна регулювати. Ну і, звісно, Багато місця для ваших речей. Я дивлюся, що виробники починають встановлювати холодильники, які відкриваються з двох боків. Вони справді дуже зручні. Опалення проведене не лише з одного місця, воно йде по всьому периметру будиночка, тож тепло буде не лише в одному місці, а по всьому периметру. І тут шафа, для великої сім'ї потрібна велика шафа, також спальня. І спальня має перегородку, щоб у вас був приватний простір. Тут так зване французьке ліжко. Одне, два вікна. Тож, справді, знаєте, ви не почуватиметеся замкненими. Буде світло зі спальні. Бачу, що освітлення в усьому будиночку регулюється, тож ви зможете вимикати його з ліжка. Як американці, здається, є 20 розеток, вікна відкриваються всюди, тут уже базово є нічні штори. Москітні сітки, а тепер як їх сюди помістити? Думаю, що поміститься і без бирки. Сірий відповів. Чи ви туди вміститеся? Тут для двох дорослих справді достатньо місця. Мені подобається рішення, що раковина ось так відкрита. Виходите з туалету чи душу, тут раковина. У таких варіантах зручніше. Хтось у туалеті, хтось у душі. Інша людина може вмитися, почистити зуби. І душ місця справді достатньо для дорослої людини, навіть такої, як я. Ми вдвох тестуємо і, як я вже казала, раковина з місцем для зберігання. Місцями треба подумати, як зробити зручніше для сімей. Ну, якщо ви відчуваєте себе самотньо, тут також знайдете компанію, більше людей. Взагалі, дякуємо, що дивитеся. Якщо вас зацікавив такий хобі-причіп, телефонуйте, пишіть нам, ми замовимо, привеземо, доставимо і ще й у сервісі забезпечимо. Дякуємо і до зустрічі.